Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні хочу вам запропонувати меню осені. Сьогодні у нас буде в випуску запечений пан гарбуз разом із яблучками. Це все діло ми запечемо в мультиварці. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Всім бажаю смачного настрою. Я розпочинаю. Саме головне, обираємо смачненький, гарненький гарбузик, його гарненько помили, відклали. З приводу яблук. Яблука беремо чим солодші, тим буде смачніше. Я обираю завжди для цього рецепту червоні сорта, так буде набагато смачніше. Але якщо у вас немає, то підійдуть будь-які яблуки. Яблуки можна замінити грушею, всім, чим ви захочете. Рецепт універсальний. Яблучки наші помиті, ми зараз їх відставляємо. Зараз я беру пана гарбуза. В моєму випадку мені цілий гарбуз не треба, я його поділю навпіл. Одну половину запеку, а іншу половину приготую. Ще не придумав, що я буду готувати, але щось обов'язково приготую. Спочатку ми нарізаємо на цілі п'ятачки, потім ми їх розрізаємо навпіл. Товщина нарізки десь обирайте всі палець. Менше різати не треба, бо буде дуже сухий гарбуз. Більше різати теж не треба, бо буде сирий. З яблуками. З яблуками все теж дуже просто. Ми помили, також нарізали п'ятачками наші яблучки, як ви бачите. Потім їх розрізаємо навпіл. Так само обираємо товщину нарізочки в палець. Верхушка піде наверх, попки підуть на низ, а серцевина піде всередину. Обов'язково на низ кладемо пергамент. У мене вже є такі дві заготовки, я вирізаю два кола, бо пергамент такий тоненький. Що поробиш? Так, наше діло маленьке. Вставляємо всередину наш пергамент. Гарненько його розрівняли, подивилися, щоб все було добренько. Беремо олійку. На дно трішечки крапаємо олійки. Це обов'язково, щоб у нас нічого не прилипло. Такими легкими рухами ми це все діло, як бачите, равномірно розподілили. Все. Наша чаша готова.
Зараз буду пояснювати самий головний принцип, бо в чашці цього не буде видно. Спочатку я роблю так, обираю ці часті гарбуза, в яких є насіння, вони будуть йти на низ. Поєднаю їх з, о, бачите, все падає. Поєднаю їх з такими кусочками, які не дуже гарні, ну, як я казав, попки підуть на низ. І вони так один до одного гармонійно там поєднаються. Викладаю я шар за шаром. Та зараз покажу. Ось, наприклад, наша чаша. Ми викладаємо шар гарбуза, легенько посипаємо цукром і знову викладаємо шар яблука. Виклали яблука, знову легенько посипали цукром. Хто ще любить корицю, можна додавати нотку кориці. Я цього робити не буду, бо у мене вдома її не дуже люблять, як кажуть. Хто не їсть солодкого, можна не додавати взагалі цукор. Є такі сорта гарбуза, які сам по собі дуже солодкі, яблуки солодкі, буде теж смачно. Можна замінити це медом, але я, як і казав, посипаю шар за шаром цукром, а зверху можна полити трішки медом для нотки, як кажуть. Все, починаємо викладку, беремо нашу чашку, обираємо наші гарбузики. Придумаємо форму, викладку, як вам буде зручніше зробити. Все, я поклав 3 штучки на низ, всередину ми покладемо яблучки. Це наш буде фундамент цього такого овочево-ягідного десерту. Все. Відкриваємо цукор, беремо ложечку і небагато, потрошечки присолодили. І далі повторюємо цю саму процедуру. Ще раз зверху присипали трішки сахарцю. На це все діло зверху теж трішки крапаємо олійки, небагато. Ось все-таки досить буде. І беремо наш мед і зверху одної ложечки буде достатньо.
Як топінг в ресторанах, отак. На всю страву накладаємо тонесенькою смужечкою. Якщо у вас мед натуральний, він завжди буде біжати, точніше, вибачаюсь, бігти однією струйкою безперервно. Якщо в мед щось додавали, такого не буде. Все. Наш гарбузовий десерт майже готовий. Зараз будемо відправляти його в мультиварку. Решту роботи зробить за вас мультиварочка. Що, беремо мультиварочку, відкриваємо, ставимо туди наш гарбуз з яблучком. Опа, закриваємо зверху. Закриваємо кришечкою і встановлюємо режим готування. В мене це варіант на моїй мультиварці. Я нажимаю випічка. 1 година. Старт. Все. Далі все мультиварочка зробить сама. Пролетить одна годинка, я вам покажу результат сьогоднішньої нашої справи. І вже знаю, що буде дуже смачно. Хто любить гарбузик, і ще разок ставимо вподобаєчку. Все. Я чекаю годину, а у вас раз, два, три. Як ви бачите, пролетіла годинка, наш гарбузик з яблучками запеклися. Ви бачите, все залишилось на своєму місці. Дуже багато соку, це дуже добре. Залишаємо на 20-25 хвилинок. Хай це все діло трошечки відпочине, трошечки, як кажуть, остине, щоб було ще смачніше. Настав момент дегустації, найвідповідальніша частина сьогоднішнього відео. Як я і казав, я дав трішечки відпочити нашій страві. Зараз що ми беремо? Беремо та і коштуємо. Я взяв, зверху зняв собі один шар, інше іще хай постоїть. Як кажуть, можна їсти теплим, можна їсти холодним. Ну, там самі розберетеся. Більше солодкого, менше солодкого. До речі, дуже-дуже буде добре тому, кому не можна їсти солодке. Якщо обирати солодкі сорти яблук і брати ще солодкий гарбуз, буде і так. Просто все. Ну, треба коштувати. Оце поєднання запеченого яблука з гарбузом дуже гармонійно.
Ну, такий виходить якийсь, наче, як сказати вам, такий смачний фруктовий десерт. Як кажуть, можна і так їсти, можна і гостям накрити стол, і скуштувати щось новеньке. Дуже прикольно. Мультиварка зберігає багато вітамінів. Так що користуємося рецептом. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою. До зустрічі, далі буде.